Що ж, пропоную почати з вами про загальні астрологічні тенденції на найближчий час, які нас чекають, глобальні, загальні.
Дякую. М, Зараз а, а, ми сьогодні всередині червня знаходимося посередині між затемненнями, е, і е, три місяці минуло з тих затемнень, які були в березні, і три місяці буде до тих затемнень, які будуть в, е, в вересні. По-перше, деякі люди планують, е, ну якось планують е, там або на початок нового навчального року, або початок навчання. Заздалегідь можна ще сказати, що в вересні буде період затемнень, і це такий е, для більшості людей не дуже адекватний період, коли треба буде більш е, стриманим. Ми всі бачили, як е, поводив себе Дональд Трамп під час затемнень в березні місяці. Ну і, і в принципі, тобто, яка ситуація, це просто по-свіжому, поки воно не, за- не забулося. Так само от на вересень плани треба робити більш такі, е, ну, стримані. Наприклад, я початок занять в своїй школі астрології, школі духовного розвитку на жовтень планую, не на вересень, тобто не на період затемнень. Е, Якщо є можливість перенести, то краще перенести. Якщо нема можливості, просто треба розуміти, що щоб ви не виглядали так неадекватно, як Трамп, <laughs> ну, то треба, ну, більш свідомо поводити себе в період затемнень. А, Що хочу сказати, а середина точка між затемненнями, вона теж підсилює тему затемнень. І виходить, зараз теж є оцей ефект неадекватності. І тому багато зараз у людей виникає якихось імпульсів. Зараз це, ну там, скажімо, з восьмого по двадцяте, з восьмого по двадцяте червня, особливо, са, сам, ем, особливо точно це тринадцятого червня, найбільш точка серединна між затемненням, самий сильний ефект тринадцятого червня.
Червня.
Тобто це в п'ятницю. Тому от зараз є певна неадекватність, і в чому вона проявляється? Хтось дуже сильно, ну, в тому, щоб робити, ну, от я, я вам суб'єктивно хочу сказати, як, що відчував Дональд Трамп восени. Бо я, працюючи з людьми, спостерігаю своє життя. Люди типово поводять себе під час затемнень. У людей виникає ідея фікс якась, А, значить, і людина, значить, як от бик на червону тряпку. Він не соображає, просто побачив червону тряпку і все, мозги відключаються. І щось починає робити. Потім, коли наробив, виясняється, що щось не то пальто. От, ну і так само посередині між затемненнями, от зараз люди можуть входити в якісь неадекватні е, стани. Але це не вся ще формулювання про затемнення, бо затемнення означають е, включення причинно-наслідкових зв'язків, іншими словами, карми. От, і зараз, якщо люди стикаються з проблемами, то ну, зараз це на цьому тижні, от там десяте, одинадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, то це такі, типу, як наслідки минулих причин. Якщо вам щось не подобається або якісь проблеми, ну, виникають зараз, то, скоріш всього, причина цих проблем створена вами раніше. І у вас є можливість усвідомити це, ну, і змінити там в кращий бік. Ну, тобто, в ідеалі в період затемнень і, і посередині між затемненнями треба, ну, змінювати свої звички, ну, в кращий бік. Тому зараз хороший період змінювати свої звички. От. Ну і максимум емоцій буде, звісно, от сьогодні, завтра, післязавтра, в період повного місяця. На цих емоціях люди роблять багато помилок, тому краще бути, ну, більш не слухатися емоцій або трохи пізніше зробити, бо на емоціях можна щось таке неправильне зробити. А також важливий а, зараз астрологічний показник такий, що м, десятого червня Юпітер перейшов в знак зодіака Рак водночас з Меркурієм. Це сімейна тема, тобто включились у людей сімейні, домашні теми, пов'язані з дітьми. Також знак зодіака Рак в резонансі з нерухомістю. Ну і от саме вже навіть один день пройшов, а я вже з декількома клієнтами з астрологічних консультацій коротко встиг поспілкуватися. Теми у всіх типові: нерухомість, сім'я, житло, сімейні якісь питання. Ну, а хто знаходиться близько до а, напрямів наступу Російської Федерації, то їхати чи не їхати з житла. Ну, це знову ж таки тема житла, тема батьківщини. От, всім раджу на повний місяць, тобто вівторок, середа, четверг, не гарячитися, бо емоції просто емоції, а фа-, ну, по факту це не, нереальність. От, і приймати рішення ближче, тобто до кінця, ближче к кінцю червня, от коли не буде повного місяця, а коли буде більш спокійна обстановка. З точки зору російського наступу, можу сказати, що м, зараз е, при, при тому, що Марс знаходиться в Леві до вісімнадцятого червня, середини весни, е, це може виглядати драматично, страшно і дуже, ну, ефектно, ну, можна так сказати, російський наступ, значить. От, але ж Лев – це знак шоу і демонстрації. Можу для прикладу навести в карті Дональда Трампа, в народження карті Дональда Трампа теж Марс в Леві. І от він, значить, там такий, типу, значить, прям крутий, грозний, ну, а потім, коли доходить до діла, то видно, що це, ну, актерська гра, ну, скажімо так. От, і саме його тому з точки, з астрологічної точки зору дратує інший актор <laughs> Володимир Зеленський, бо той теж грає, ну і якби два таких актора. <clears throat> Знак зодіака, а, да, тому, значить, я прогнозую, що, по-перше, з вісімнадцятого червня, коли Марс перейде в Дєву, то із Лева, то оця яскравість такого наступу, вона закінчиться. По-друге, з двадцять першого числа, коли Сонце перейде в Рак, це буде день літнього сонцестояння, закінчиться наявність різних всяких планет в Близнюках, а це означає, при планетах-близнюках росіяни наступали мелкими групами. Ну, Юпітер в Близнюки зайшов рік назад. От, і основний такий тренд – наступати мелкими групами по багатьох напрямках. Близнюки означає мелкими і по багатьох. Ну, цей тренд закінчується у військовій кампанії, тобто і оце на Суми, на Донеччині, тобто це, такого розпилення стане менше. Російська Федерація, армія буде, ну, зосереджуватися не на багатьох напрямках, а на одному напрямку. І наступ не буде виглядати таким, ну, таким впечатляючим, як емоції Дональда Трампа. А також М, Я прогнозую в червні низку якихось світових подій, політичних подій в різних країн, внутрішніх подій, м, які будуть клін кліном вишибають, які будуть такими, що проти війни в Україні, які будуть заважати війні. І е, в мене є бачення таке, що є великі шанси, що щось буде відбуватися таке, що буде заважати війні горіти. Ну, якби так, в червні. Ну, хоч зараз це м, не віриться, ну, вроді би, якби не віриться. Ну, я вважаю, що ті перемовини, які відбувались навесні, це не, не, не помилка, не випадковість, а це дійсно тренд, який тільки далі буде проявлятися не в вигляді перемовин, ну, а в вигляді певних процесів, скажімо так. А також е, із-за виходу планет в рибах влітку я прогнозую зменшення кількості якихось закулісних і непонятних ситуацій, а, таких, щас скажу, е, ну, коли, коли хтось щось, е, політики щось таять, не договарюють, або якісь е, кажуть ш- ш- з теорії заговора, там, типу, якісь такі таїнственні історії. От такого все стане менше і все стане більш е, прямолінійно, більш чітко, понятно і зрозуміло. Скоріш за все, як люди думають, так вони й будуть гово- говорити при планетах Сатурна і Нептуні в Овні. А із-за того, що планети зайшли в рак, то рак – це внутрішні справи. Тобто в країнах вже підсилюються внутрішні якісь питання, у Сполучених Штатах свої внутрішні, значить, в Росії там свої якісь тьорки почалися. Ну, от е, наступний місяць особливо, і рік е, там в тому числі цілий, поки Юпітер в раці буде рік, а Сонце більш швидкий об'єкт буде тільки місяць, м, то прогнозую збільшення внутрішніх питань. В сім'ях це означає, що якісь сімейні у людей питання зараз стають актуальні і їх вирішення. А також внутрішні означає фізіологічно внутрішні. Е, Це означає, що в здоров'ї в людей якісь питання пов'язані з їжею, травленням, ну і іншими внутрішніми процесами, вони підсилюють свою актуальність. Також знак зодіака Рак е, відомий змінами свого настрою. Валерій Залужний, він теж, в нього день народження в знаці зодіака Рак, е, Сонце в раці, і от він відомий в війні своїми такими тактичними змінами, м, тобто е, Ну, да, Юпітер заходить в знак Валерія Залужного в рак, е, і я думаю, що це означає, що його популярність, ну, в- ну, в смислі, як давати йому можливості виразити е, свій потенціал, отак от, м, пра- правильніше, мабуть, сказати, ну, з приводу популярності в тому числі.
Тобто ми про нього ще почуємо, так?
А, Ну, я думаю, що да, бо Юпітер входить в знак зодіака Рака, а Валерій Залужний по знаку зодіака Рак.
Мгм. А, вибачте, е, уточню за ці політичні процеси внутрішні. По всіх країнах, ви кажете, буде, буде відбуватися щось, щось таке, що буде відволікати від е, процесів в Україні. Тобто щось, що це буде в позитивному ключі відволікати чи в негативному? Чи знову ж таки, як подивитися?
Угу. В негативному чи в негативному. А Я не, не, не дуже.
Ну, дивіться, якщо відволі... е, щось стається, наприклад, якась е, внутрішній конфлікт, якась там революція, всі, е, с- весь світ дивиться на цю країну і не звертає уваги більше на Україну. Україна залишається без уваги, без підтримки, без е, озброєння, без допомоги. Чи це буде щось таке, що переключить, наприклад, е, в позитивному включі, в плані, що е, війна затихне, і там уже буде, ну, той конфлікт якийсь буде більш е, масовий, і вже ця війна, яка відбувається тут, вона буде не актуальна.
А, ну, слово революція, я не впевнений, що тут воно доречно.
Це я так узагальнила, да?
Є,
<laughs> Неправильно.
да, тобто дуже активні соціальні процеси, вони менш революційні, а більш закономірні. Тобто, от зараз, ще раз, зараз в червні точка затемнень, вона включить карму, тобто карма, причинно-наслідковий зв'язок, е, особливо сильно, значить, у лідерів, значить, президентів, ну і, в принципі, всяких активних людей. Е, Тобто, що людина напрацювала, вона буде це отримувати. І в країнах теж, ну, наприклад, в Сполучених Штатах, процеси, які вони напрацювали, вони призводять до, ну, певних проблем. От, в, Рос... е, в С- Російській Федерації, тобто релігійний, ну, наприклад, тут конфлікт м, певний виник між е, чеченцем і російським священником. М, От е, теж, ну, це закономірно напрацьований процес. Ну, в смислі, що процес був, він просто вийшов на поверхню. Багато зараз таких віщей буде. От планети перейшли в Овін, ну, Сатурн з Нептуном у другій половині весни. І що було скрито, воно буде виходити. Тобто це було скрито, але воно проявляється і виходить тепер на поверхню. А, В російському суспільстві був, ну, конфлікт цей, але він був скритий. Тепер він виходить на поверхню. І в різних от ваших життєвих ситуаціях, шановні глядачі, щось було <clears throat> скрите, про щось не говорили, і от тепер воно буде виходити на поверхню. Е, ну, най, найближчий місяць, місяць особливо в акценті в сімейних, ну, питаннях, в сім'ї, е, в внутрішніх справах. Ну, в колективі це буде означати, типу, як внутрішні справи.
Мгм.
Але в зв'язку з тим, що в червні обидва знаки зодіака, в яких багато планет, і Рак, і Овін, вони непослідовні і несподівані, то прямо відповісти на ваше питання, чого слід очікувати, дуже складно. Ну, Рак, давайте повернемося до е, ілюстрації Валерій Залужний, який, ну, вроді як він військовоначальник і був відомий тим, що він несподівані якісь рішення вмів приймати. Нетрадиційні, несподівані рішення. Ну, і Овін – це теж не такий несподіваний знак зодіака. А вдвойні вони вдвойні означають, ну, несподівані, якісь несподівані ситуації. В цілому, в глобальному смислі, ми знаходимося в періоді, коли ну, якісь штучні домовленості не працюють, якісь обіцянки чи стереотипи, чи люди тримались там на чесному слові, а працює більше реаліті. Тобто от в реальності як? В реальності, наприклад, якщо ви якусь людину любите, то ви з нею будете там зближатися, а якщо якусь там не любите, то з нею буде віддалятися. Якщо ви там якусь науку хочете вивчати, то ви до неї будете наближатись. Якщо якісь там з, з кимось не хочете комунікувати, то будете віддалятися. Овін дуже відвертий і прямолінійний знак зодіака, і він рухається до своєї цілі, а найближчими шляхами. Ще не проявились деякі, деякі речі, які от навіть ото, що відбулося в Сполучених Штатах, а воно на цьому тижні буде ще відбуватися, це ще не ті важливі події, які я б очікував від цих, ну, сполучень планет. Воно принесе нових якихось людей, нові якісь тренди, яких не було, нові стартапи. І Все літо ще хочу додати, що ці планети в Овні, вони будуть створювати взаємодію з іншими дальніми планетами. Тобто всі чотири дальні планети влітку вони утворять такий трикутник, який означає, що вони почнуть взаємодіяти. Плутон, сама дальня, Нептун, Уран і Сатурн. Дальні планети, вони всі об'єднаються в трикутник. Ну, от якщо подивитись, наприклад, там двадцять перший рік вони не об'єднувались, двадцять третій не об'єднувались, двадцять четвертий ні. І от тільки в двадцять п'ятому році вони отак от об'єдналися. Що це означає? Ну, це означає, що всі глобальні сили об'єднуються.
Мгм.
І між ними виникає якась можливість конструктивної взаємодії. Глобальні сили – це США, Китай, Індія, Європа, ну і так далі. Тобто вони, в них є великі шанси, тобто цього літа знайти спільну мову. Цей аспект починає діяти, ну, от з, з другої половини червня. Ну, через тиждень почне діяти більш сильно. Глобальні сили, а смисл цих, цього трикутника в тому, щоб знайти можливості, ну, вирішити якісь проблеми, ну, скажімо так. Це дуже, це, це один із самих конструктивних, ну, трикутників в астрології, які тільки можуть бути. Можу сказати, що, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в Україні був Євромайдан, то оці дві дальні планети, наприклад, вони знаходились так от, от під кутом дев'яносто градусів. Ну, ці не взаємодіяли. Цей кут означає конфлікт. І це був конфлікт між прогресивними силами Уран і консервативними силами, ну, це Російська Федерація, Янукович. Ну, прогресивні сили – це Євромайдан, і хто за кордоном там формував або підтримував Євромайдан. От. А тепер ці дві планети будуть, Уран-Плутон, в гармонічному аспекті знаходитися сто двадцять градусів, і ще конструктивні планети. Це означає, що ті сили, які в дві тисячі чотирнадцятому році конфліктували, міжнародні сили, от, на тлі українського Майдану, вони зараз, у них є можливості знайти співрозуміння, скажімо так.
Мгм.
Е, Значить, цей трикутник між дальніми планетами, він буде насправді тривати цілих три роки. Але от Сатурн тільки зараз, бо він швидка планета, він відійде від цього трикутника, а ті повільні з схожими скоростями, швидкостями, вони будуть довше. Ну, справа в тому, що Сатурн якраз таки з них із всіх найбільш матеріалі... мат... ну, планета схильна до матеріалізації, бо інші вони можуть працювати на рівні а, технологій, на рівні розуму, в віртуальній, в якихось а, таких настроях в суспільстві. А от Сатурн, він саме про те, щоб реалізувати це, ну, в якихось реальностях. От, тому це вкрай важлива енергія от цього літа, яка означає можливості співрозуміння світових таких сил глобальних. А в технологіях це означає просування нових технологій, штучний інтелект, а також інші передові технології, вони зараз іще швидше почнуть просуватися. І те, що планети знаходяться в Овні, а Овен означає щось нове, то це означає перспективно не триматися за якісь е, вже протоптані давним-давно тропінки, а виходити на нові дороги, на нові технології. Е, Зараз це особливо актуально. Якщо ви не знаєте, які нові технології, можна символічно, м, принаймні хоч почати зробити щось нове, тобто м, нову програму встановити якусь, значить, е, поцікавитись в людей, які поруч з вами є, які в сучасних технологіях працюють, поцікавитись в них, які є такі сучасні технології, які б ви могли опанувати, ну, наприклад. І, можливо, ви знайдете. Хоча, ну, звісно ж, м, ну, в першу чергу це енергія допоможе тим, хто вже, ну, має якісь ідеї щодо того, щоб їх рухати, і тільки людині не вистачає якихось умов. От цього літа вони будуть потрошку складатися, ці умови для реалізації цих, ну, нових проєктів. А, Тож, е, оскільки ми знаходимося на порозі дуже нових е, нестандартних таких ен- енергій і ситуацій, і за того абсолютно точне прогнозування, воно мені ускладнено.
Мгм.
Е, Щоб прогнозувати нове, дуже треба мати дуже хорошу фантазію і обізнаність, ну, в цьому футуризмі, якби так.